Місце пам'яті та неспокою. Майбутній меморіал слави загиблих в АТО сумчан має не похвалу, а нарікання на якість робіт. Мої колеги спробували з'ясувати, хто і чому там не допрацьовує. Ірина Касьяненко продовжує тему.
Це батьки Руслана Андри. Хлопець загинув півтора роки тому під час артобстрілу в зоні АТО. Поховали його на Алеї Слави на центральному кладовищі Сум. Тут поруч його побратими, інші загиблі бійці. У листопаді минулого року територію майбутнього меморіалу почали замощувати.
Говорят, что сделали заливку хорошую, вот качественную, с хорошего цемента. Но, судя по всему, что она и зиму не продержалась, потому что заливалась глубокой осенью. Этой качественной заливки ее просто сейчас на данный момент очень плохо видно, где это качество.
Это просто э, издевательство над нашими ребятами, честно. Вот так память, лучше бы они ничего не трогали.
Благоустроєм території займається товариство «Топаз». Йдемо шукати, хто може дати пояснення щодо якості виконуваних робіт. Директора на місці не застаємо. Спілкуємося з підлеглими.
Він на об'єкті, ви розумієте мене чи ні?
Як ми можемо з ним зв'язатися? Ми цілий день чекали його відповіді.
Ну, якщо у вас є його телефон, то ви зв'яжетесь, домовляєтесь на завтра.
Обіцяли прокоментувати наступного дня, втім у підсумку директор «Топазу» на камеру спілкуватися відмовився. Ситуацію роз'яснив у телефонній розмові.
Казати на камеру я нічого не буду. Вибачте, в мене сьогоднішній день другі, другі питання, другі проблеми. Тем не менее, работы не закончены. Естественно, ті изъяны, которые там существуют, ці недоліки, вони будуть устранены. Цю територію я приведу, ну, по, їм, ну, по моїм планам я приведу, ну, думаю, за апрель месяц до мая месяца я приведу нормальное состояние.
Про скарги на якість від батьків Руслана Андри знає і громадський куратор проекту.
Да, некоторые работы выполнены некачественно, но у нас есть договоренность со строителями. Как только позволит погода, они будут все эти работы переделывать. Потому что все понимают значимость этого мемориала для нашего города, для семей погибших.
На облаштування меморіалу з міського бюджету рада виділила понад півтора мільйони гривень. Повна вартість проекту вдвічі більша. Ірина Касьяненко, Сергій Сурков, Сергій Лазаренко. На часі новини.